Гріма, не фотографуй.
Ну розказуй давай.
Е, тільки заходимо в устечко, там де кладку переходите. І вони зразу, типу, о, то скоро, скоро, скоро треба робити добре діло, бо деяка жіночка, типу, її, знаєш. І тут ця жіночка каже, <clears throat> то ви йдете в село? Кладку нам того поломили, знову йдете? Вже якісь тут ходили, жовтим прапором добре діло хотіли робити. <laughs> То ви знову йдете якесь добре діло робити, щоб нам того все поламати кладки? І баба пішли якісь такі варіанти, жовтим прапором поламали нам кладку.
Каже, да?
Ну ми...
А це не ми поламали, це вже було до цього поломане.
Короче, я такий, переходимо по одному, перейшли по одному, і тут їде фіра така весела. І везуть, коротше, ціла фіра е, листя, ну, з ялинок, типу гілок, браму робити на весіля.
Ага.
Ми їх паняємо, каже, слухайте, вам може якесь треба добре діло, вони паняють. Він каже, не знаю, каже, слухай, може нас підвезете? Та сідайте. І, коротше, цією толпою на фіру, з червоним прапором, коротше. А вони, хлопці, що поняли прикол, і ще дали гайтю, знаєш, міста вйо, коні мчать, як дурні, дівки верещуть, знаєш. Пацани співають, сміло ми пойдем, пойдем за власть советов через село, знаєш, б'ється.
Да?
Добре діло, кому ж добре діло? А ви куди, на весілля? Їдемо на весілля, там є куди добре діло робити. Їхали ми через все село, тако, знаєш, до самого кінця, аж до, до, там до траси, там, тобто там тако петляли, дуже, тут село довго дуже виявилося. Приїжджаємо в то село, і толпою на весілля завалимо. Шалаш стоїть, якраз робота кипить. А, де моє щастя, там, слава Богу, бабцю там діду, вийшов хазяїн. Ой, тут такі от, чекай, чекай, чекай. Тут, тут, тут ті, що ходять, добре діло роблять. Каже. Я в шоці, коротше. Прикинь, село вже цього знає, коротше. Це, це взагалі ген, де, ген, взагалі край села. А каже, цей.
Добре діло робить.
Да, потім, е, а він каже, але я знаю, то ви, то ви такі во, якісь такі, ти, типа, типа, а ти кажеш, то то не Єгови, ні, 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 то не Єгови. Каже, а ви тут нічого не вкрадете. Ти каже, що ви там не вкрасти? Кажіть там, що робити. То. Коротше, до базару, каже, але каже, це, півлітра сметани треба. Коротше, вони поприбирали там все, знаєш, написали розписку, ще дали і поїсти, коротше, там, і солодкого, каже, тільки платкували, що кобаси ще не привезли, знаєш.
Солодкого дали, так?
От
Да, все.
О, повезло.
собака.
Короче, ну там, а вони, а вони пішли в ракурс, знаєш, типу, дешева робоча сила. Поприбирали їм шалаш, кажуть, а підбігає бабка, каже, а ви вмієте кури, що ти казав, потрошити? Курей вже їм потрошити, вже їм то клеїти, вже прибіг той, вже їм ще щось там робити. Тут бачать вони, що типу, тут знаєш, цей дощ надовго, знаєш. Вони кажуть, ви нас тут, ми тут будемо на цілу ніч, то ви нас тут лишаєтеся на цілу ніч, ми вам туди йдемо.
Да, ми цілу ніч спати не будемо.
Знаєш, хоча вони пропонували там на соломі десь на горищі, знаєш. Але поняли, що то, ну, весіля, цілу ніч буде кипіти робота, а їм хотілося екзотики десь в полі, знаєш.
Це. Там, там пофоткали все, зафільмували, знаєш, розписки, шмишки.
У нас такі фотки класні є.
От, то якось ми розказали дорогу, як вийти на трасу. То пішли вже по трасі, е, вже, вже аж до трансформатора, тако обійшли по кругу.
Це ми вчора, да, ми до першої йшли.
А ви ніде не бродили? Ткачук десь бродив там. А ви в скільки вставали сьогодні зранку?
П'ятій.
Пів п'ятої десь.
А Ткачук в
Да, пів п'ятої.
А де ви спали?
шостій вставав.
Де ви спали?
А де ви спали?
А спали біля млина, е, там, де дорога, тільки не зі сторони млина, а з другої сторони млина,
Біля млина.
Ага.
з тої сторони там.
А ми біля
Тож
До діда.
Остелька.
фотки є, я поробив фотки, вони поки спали, я витягнув фотик там в Діми. Там такі,
А ми
Мертві були, да?
тако, знаєш,
Мертві.
вчора до, те- до трансформатора до того млина.
ні, в, та трохи замучені. Дійшли туди, і там вже полягали, розпалили вогонь, там з'їли то, що дали. От, то, що мали, що перекусили. От, потім цей, розстелили так якраз ці клійонки.
Ну фірма була, та в нас?
Також табелями полягали всі, але мені місця не знайшли. <laughs> Тут це, ні, там дівчинка вона, вона казала, я спати не буду, я спати не буду, я спати не буду, буду сидіти.
<laughs> Да, потім вигнали одну.
Знаєш, я же собі так заснув вже майже сплю, знаєш, вона така, Yura, ти не спиш.
Я буду спати, да?
<laughs> А ти не спиш?
Да, так підбігає на вухо прям так.
О, а як би ти слухай, може ти хочеш посидіти? Ти часто не хочеш посидіти, знаєш? Я кажу, та я що ти хочу спати, знаєш, замучилася. Я кажу, я тобі зараз не думайся, почекай, зараз я розтолкаю. Тільки, знаєш, я тільки встав, хоп, все. <laughs> Места нет. От. То я так перек там ліг, але не накрито, трохи змерз, але нічого, нормально. Не було справді так, щоб дуже холодно.
Як бомжі, да?
Да.
От такі, знаєш, табелями так.
А там ще коро, там цілу ніч м, десь.
А потім якийсь прийшов, о, корова, думаю, якась корова кричить непонятно, а то виявився бик, який кричав на корів, знаєш.
А ми ще з красним прапором ходимо.
А він як вовкулака, я ще, я ще їх там, а якраз біля млина, я ще там їм дорозказую пару історій, походу, знаєш, вони там, що все, образай, розказуй, що все.
Вечором, да? А в які ви перші лягли спати?
Да. Ніч? Ми лягли спати десь пів другої, правда?
Чекайте, ви в селі що було? Вночі, да?
Ні, вечором.
Ні, десь в одинадцятій було.
А.
Десь пів на одинадцяту.
В одинадцятій вийшла. Пів дванадцятої вийшла десь так, з села.
Да, да, да. Пішли, Вась.
О! Вовкулака.
Перевертень.
Перевертень. Ти що, м'яч порваний, не можна грати.
Я його зробив вже, дивись, як в Америці, все скотчем роблять.
О, диви, останній хлоп. Здоров, що, що?
Пішли.